Доброго дня, друзі! Сьогодні я вийшов половити окуня на живця. У якості живця я використовую горчаків. Ловлю їх тут же на місці за допомогою павука-малявошника. У павук також попадає дрібна плітка, краснопірка та уклейка, але я ловлю тільки на горчаків. Інші дрібні живці чомусь дуже швидко снуть і глушаться об поверхню води при закиді. Живця я зачіпляю за спинку, під спинний плавник. Для ловлі окуня я використовую спінінгове вудилище, тяжкий ковзаючий поплавець вагою 8 грамів. Поплавець підбирається такий, щоб живець не міг його потопити, але міг потопити окунь при клюванні. Гачок ставлю приблизно 7 номер по старій класифікації. Глибину на вудилищі виставляю приблизно 2 метри. На попередньому відео камера показала, що окуня під берегом стоїть дуже багато і він стоїть у товщі води. Ось і перше клювання. Перед клюванням живець починає потроху вводити поплавок і трохи притоплювати його. Так, щось є. Непоганий окунець розміром у долонь. У минулому році я в цей час непогано ловив окунів на живця, але в цьому році щось пішло не так. Це вже моя четверта спроба у цьому році, починаючи з середини серпня. Попередні не принесли ніякого результату. Сьогодні я побачив хоч і одне клювання. Подивимося, що буде далі. Мабуть, це тому, що температура повітря і води ще не опустилася. Днем сьогодні обіцяю до 31 градуса. Треба чекати на похолодання. Минулого року окунь клював від розсвіту і часів до 10, потім кльов сповільнювався. Основним сигналом для початку жора хижака є похолодання і зниження температури води. Окунь цікавиться живцем, це видно по поплавку, але чомусь не заковтує. Коли я витягую до перезакиду снасті, я бачу, що живець покоцаний і на ньому майже не залишається луски. Тобто окунь не активний і просто бавиться живцем. На попередніх спробах я живця минав через 3 або 5 перезакидів. Сьогодні міняю кожний закид. Часто приходиться перезакидувати, бо боковий вітер і поплавок зносить до берега. Знов щось зацікавилося живцем, і він почав притоплювати поплавок та потроху вести його проти вітру. Якщо клює окунь, то він відразу топить поплавок повністю. Він заковтує живця і можна навіть його не підсікати.
Також приходиться постійно прибирати слабину волосині, бо вітром вона пливе на волосінь іншого спінінгу і вони між собою заплутаються. Одного вловив і затишок. Ось так зазвичай думаєш, ось один є і зараз клювання підуть одне за одним. Але надалі все йде не так, наступного клювання немає. Наступне клювання відбулося тільки через півгодини. Стоїло мені на мить зійти з кладки, а коли повернувся, побачив, що одного поплавка на поверхні немає. Може, слід частіше відходити? Окунь тут ловиться стандартний, у долонь, але чомусь клювання дуже рідкі. Минулого року дуже часто щука зрізала поводок. Таких клювань за риболовлю було до десятка. Підсікаєш, відчуваєш гарний супротив і через мить волосіння обвісає. Дістаєш, а гачок зрізаний. Не допомагали і флюорокарбонові поводки, бо ставив тоненькі і щука без зусиль їх перекусувала. Бо на товстому флюорокарбоні немає змоги нормально ходити живцю, так як і на сталевому. Після 9 години вітер сильно усилився, і поплавки миттєво почало підганяти до берега. За сьогодні я бачив всього 3 клювання, і тільки 2 з них були результативні. Негативний результат теж результат. У відмінності від попередніх спроб я сьогодні хоч побачив клювання і потримав рибу на гачку. Не всі риболовлі бувають результативними. Головний результат – це все ж таки відпочинок. Щось з окунем на цій водоймі у цьому році не так. За весь сезон майже не було клювань і на спінінг, хоча окуня під берегом стоїть дуже багато.